Ми обіцяли вам, що будемо зараз говорити на тему літератури, дуже такої важливої літератури, про збірку «Воїнам світла», збірку віршів. У нас вже є ті люди, які будуть її презентувати, представляти в нашому місті, які приїхали з Мукачева.
Які приїхали з Мукачева.
Це є Степан Жук та Валентина Попелюшка, літератори.
Доброго ранку.
Доброго ранку, заходьте, будь ласка.
Доброго ранку, доброго ранку. Раді вітати вас.
Доброго ранку. Доброго ранку, заходьте, сідайте, будь ласка.
Взаємно, доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, вітаємо. Я знаю, що ви тільки що з дороги, так? Десь тільки з корабля, ну, майже на бал в проект «Доброго ранку, Львові» і привезли з собою збірочки.
Так, з корабля на бал.
Показуйте, по-перше, нам «Воїнам світла», тому що ми вже її презентували, вже говорили про неї сьогодні, і розповідайте про неї. Тут пише «Різдвяний подарунок». Подарунок кому? Це є книжка.
Подарунок нашим хлопцям, які Різдво зустрічали, на жаль, не в родинному колі, а в окопах, на передовій, на блокпостах. Це така підтримка від такої створеної спонтанно поетичної сотні України, хоча мушу сказати, що представлені якраз 100 поетів у цьому збірнику колективному, вони не тільки з України, там є автори з Тунісу, з Португалії, з США. Тобто це всі українські автори, які пишуть патріотичну лірику, які хотіли теплом своїх рядочків зігріти наших хлопців. У Різдвяні свята і не тільки, тому що ця книжечка продовжує надходити до наших воїнів на передову. Вони дійсно для нас як воїни світла. І щоб донести нашу любов, нашу підтримку, таку саме словесну.
Скажіть, будь ласка, як ви цих всіх авторів збирали? Ви з ними спілкувалися, переписувалися, питалися їхнього дозволу, чи вони хочуть, щоб їхні вірші були надруковані? Як це все відбувалося, що ви, ну, це ж дуже чимала кількість авторів?
Так, коли у нас у соцмережах був кинутий клич про таку ідею, до нас буквально за кілька днів на електронну пошту волонтерського так званого видавництва «Серце патріота» надійшло більше 500 творів від різних авторів. Їх, звичайно, треба було перечитати, вибрати дійсно краще і за рівнем, і за змістом.
Всі не друкували, тобто вибірка була.
Всі не друкували, вони просто не помістились сюди.
Угу.
Ну і старались вибрати такі за рівнем позитивної енергетики. Були вірші, які були досить сильні, може, з точки зору поезії, але якщо там йшлося про важкі, про смерть, про такі гнітючі речі,
Важкі на сприйняття.
Ми хотіли підтримати.
ми старали, да, ми знаємо, що їм там крові цього вогню вистачає і так. Звичайно, не можна було ці вірші залишити без теми втрат, тому що це було б трошки нечесно, але таких, де, ну, згусток якогось такого болю, ми старалися чисто психологічно їх не включати в збір.
Угу.
Пане Степане, і перейдемо ще до другої збірки. Дуже вона цікава, під назвою «Живи, Надіє».
Не зшита, обережно, так, то ви умовно так називаєте її не зшитою, чи вона в буквальному сенсі?
Ні, вона дійсно там палітурка,
Я покажу, що вона
Вона існує ще не в цілу добу.
макет
Ого.
Тобто це ви вперше, да, її бачите.
Тобто ми ексклюзивно тримаємо її в руках.
Ну, ми вчора у духовній семінарії в Ужгороді її продемонстрували, до речі, Московського патріархату. Дуже патріотичні, налаштовані студенти і так далі. І от сьогодні буквально від них ми приїхали сюди.
Дуже цікаво.
Значить, ця збірка, ідея створення цієї збірки народилася теж у Валентини. Ну, у нас вже по цій збірці так і називається «Поетична сотня Закарпаття».
Є контакт
Рівно 100 поетів.
Угу, угу.
Нам було простіше, але до цієї сотні долучилось ще з півсотні, напевно. І буквально за 4 доби книжка от вже в такому, от, як ви тримаєте, варіанті. Ми просто...
По суті, це друга частина збірки, яка називалася «Воїнам світла», так?
Це є продовження серії збірки, значить, характерне для обох збірок тих книжок, які ми розпочали видавати.
Ага.
До речі, ми не видавництво ніяке. Це від благодійного фонду, так, скажімо так, аматори.
А де ж ви то видаєте? Ага.
Від благодійного фонду, і ці книжки, вони в продажі просто не будуть, тут навіть написано, не для продажі. Це буде тільки як
Угу.
як подарунок.
відзнака, це від нашого фонду, відзнака за пожертву на оздоровлення поранених бійців, виключно. І ці книжки, да, і ми просто шукаємо кошти, поки що це видається нашим коштом і коштом авторів, да, і до нашого цієї вже ідеї, ну, наприклад, є, от чого ми друга подія не прийшли, це буде благодійний аукціон, це такий видатний у нас є художник знаменитий Юрій Герц, і родина Герців подарувала для нас, для видання цієї книжки 3 картини.
Ну і самим бійцям як подарунок. Авторів.
І разом із каталогом, в яких входить ця картина. Ці картини – це дуже дорогі картини, це 2-3 тисячі доларів.
Ви хочете їх продати, так?
Ми їх
Щоб...
На аукціон.
продаємо для того, щоб видати ці книжки і подарувати їх солдатам. Це виключно для солдатів і для пожертви.
Чекайте, а то в межах того аукціону, який буде відбуватися в цю суботу, так?
Так точно.
Так, в музеї етнографії.
Тобто, деякі, чекайте, а деякі гроші будуть
Всі повністю кошти будуть йти на видання книжок безкоштовно.
на книжки. Тільки з цих картин, тому що там інші кошти мають йти хлопцям на лікування.
Я не знаю, да, тільки виключно за ці картини, по крайній мірі, це для цього пожертвовано. І цікаво ще для наших серій те, що кожна книжка, бачите, на форзаці підписується індивідуально поліграфічно. Тобто вони виготовлюються екстемпоре. Чому вона не склеєна тут?
А ми бачимо, що ви для «Доброго ранку Львова» поліграфічно оформили
Так точно.
Так.
книжку. Нам дуже приємно,
Як гарно.
Да.
дякуємо.
Тобто її підписується поліграфічно, потім вже склеїться, і тільки таким чином вона імена. Це всі іменні книжки.
Скажіть, будь ласка, цю книгу, яку ви присвятили Надії Савченко, чи будете ви її відправляти до неї?
Так, у нас вже встановлено контакт із Вірою Савченко.
Сьогодні.
Ми з нею спілкувалися телефоном. Вона готова, як тільки одержить. От сьогодні від вас підемо, склеїмо її так, щоб вона трималася дійсно як книжка купочки. Відсилаємо новою поштою Вірі Савченко, і вона відразу передає її адвокату.
Звісно, вона не може нам, як і ніхто, гарантувати, що цю книгу дійсно дозволять Наді хоч би в руки взяти, але
Але у нас два варіанти. Якщо не пройде тим шляхом, у нас буде запасний.
План Б, так?
запасний варіант, да. Все-таки я думаю, що це людина, яка гідна нашої підтримки, яка зараз дійсно, ну, такі банальні, може, слова, символ епохи, але це, ну, символ стійкості нашої нації, людина, яку зараз в цей важкий момент ми просто, ну, не могли не підтримати.
Тому для неї вона створена. Це все вірші з такою сильною енергетикою.
І хочу ще зосередити вашу увагу на тому, що окрім авторів з інших країн, з Великобританії ще приєдналися, тут є три автори з Росії.
Грамоти за пожертву, хто дає пожертву.
Я бачила, там Орловська область, я ж
Да. Одного із
Да, це
здивувалася.
них вже судять за ті вірші.
Олександр Бившев, якраз з Орловської області, це поет, який за свою громадянську позицію зараз є під слідством, під судом у своїй країні.
4 роки йому дають.
Але людина, яка так само, як і Надія, не боїться повстати проти того режиму страшного.
Він сам з вами зв'язався, чи де ви його знайшли і його вірші?
Ні, нас поети
Ми до нього звернулись,
Угу.
вивели на нього.
і він спеціально на наше прохання написав цей вірш присвяту Надії Савченко.
Да, тут, до речі, у цій книжиці зараз зібрано 100, ну, тут є 130 сторінок. Я не встиг порахувати, скільки віршів, але вірші продовжують далі надходити, і ми зарезервували місце, їх буде 150. Тобто ті вірші, які ще хтось має щось сказати, остаточна збірка буде на 156 сторінок.
Угу.
Тобто ще продовжуємо збір. Ну і далі, от що цікаво, що тут є вірші, ну, наприклад, позавчорашнім днем написані.
Датовані, да.
Дуже свіжі.
Да, і цей росіянин, він написав, тут є багато віршів спеціально для цієї збірки. Тобто це такий дуже сильний енергетичний посил. Ну, я думаю, що...
А ви можете зачитати якийсь вірш, можливо, та
Так, я зараз хочу.
Звичайно. Та ти
Я тут навіть зробила закладочку.
було цікаво.
Вірші всі гідні того, щоб їх зачитати.
їх зачитати.
От вірш такий, може, трішки, ну, не скажу, що оригінальний, присвячений Марії Іванівні Савченко.
Це чого авторство?
Ну, нескромно, це мій вірш.
Це логічно, так.
Вам низько вклоняюся, мамо. А Бог, як і правда, за нами. Вже скоро розсипляться грати. Вам низько вклоняюся, мамо, за донечку вашу крилату. Хай бидло розлючене кличе чурбанською Надіну мову, вона ж їм сміється у вічі, а я вам вклоняюся знову. Народжує кожна епоха героїв свого покоління. Ви, мамо, в пошані у Бога, бо ваша донька героїня. Ні владні багаті вельможі, ні їхні нащадки маститі в історії місце за гроші собі неспроможні купити. Дається воно за страждання, бо все до останку на карту. Надія вмирає остання, а нашій вмирати не варто.
Хай ката її лихоманить від сили незламного духу. Він сам не очікував, мабуть, що в кут зажене себе глухо. Гадав, залякає дівчисько, то гідні диктатора вчинки. Та впав жалюгідно і низько, осміяний силою жінки. Хай люто скрегочуть зубами поганої гри лицедії. Вона ж непохитна, як брама, куди їм усім до надії? За нашу надієчку, мамо, ми всі у боргу перед вами.
Це такий
Дуже гарно.
Дуже гарно.
символ незламності, символ того, що Україна непереможна.
Так, і хотілося підтримати не тільки саму Надю, а й дійсно цю маму, яка, ну, біль матері – це, напевно, самий великий біль, і вона тримається, вона їздить на ті суди, вона дійсно, як було підписано під одним фото символічним, українка, яка свою дитину тримає одним поглядом у цьому останньому суді, якщо його можна так назвати, судилище. І хотілося підтримати і маму Надії теж.
Ще одну подію хочемо заанонсувати, яка буде відбуватися завтра, 19 лютого, також 21 лютого. Пане Степане, що це за подія?
Ну, це буде презентація цих книжок, презентація взагалі-то «Воїнам світла», але я кажу, ця книжка дуже спонтанно народилася, то, значить, будемо презентувати її тут.
Угу.
І це буде в клубі «Правого сектора»
Вулиця Лесі Українки, 15, гадаю, достатньо.
Лесі Українки 15. Це буде в клубі «Правого сектора». До речі, після цього ми їдемо в Київ, у нас буде презентація в Києві, і запланували, маємо, ну, нас чекають прямо безпосередньо у штабі.
На базі правого сектора на Дніпропетровщині.
Да. Тобто у нас буде... В основному презентації ми плануємо робити по госпіталях. Тільки, як нам казали, що не дуже пускають, але я думаю, що на такі прямі контакти з солдатами, з хлопцями, для яких от тут є слова, я думаю, що нас все-таки пустять, так, ненав'язчиво. Значить, з нами приїхали кілька авторів. Багато є львівських, до речі, поетів, які входять в збірку.
Да.
10 поетів з Закарпаття, так що, так як це ініційовано з Закарпаття, і з тих регіонів також. Тобто є, до речі, на цю книжку, що дивно, вона існує ще не повний місяць, але на 15 творів вже написана музика і дуже серйозна, в тому числі Михайлом Герцем, мукачівським композитором, да, дуже гарні, як на мене, гарні пісні.
Композитор.
От оце вони якраз от подарували цей альбом, ну, і картини для аукціону.
Картини.
Да.
Дякуємо вам за ці збірки, що ви їх зібрали, уклали, написали свої вірші. Я гадаю, що презентація пройде гарно, і ці книги обов'язково потраплять до рук тих, кому вони адресовані. Степан Жук, Валентина Попелюшка – це літератори, гості проекту «Доброго ранку, Львова».
Ті вірші триматимуть наші герої, їхній патріотизм, їхню силу волі у кулаку для того, щоб вони якомога швидше перемогли. Наступне у нас відео теж таке Патріотичне, музика воїнів, лента за лентою. Це вже знаємо пісня українських повстанців, яка просто настільки є сильною і потужною. Я пропоную вам її ще раз послухати.